Слава Україні! Україна понад усе! Знову ми відправляємо, знову відправка на Курський напрямок. Хлопці вийшли, хлопцям потреба в таких речах, як павербанки, завдяки нашим волонтерам і нашим патріотам, українцям. Термобілизна змінна, яку ми зараз пакуємо, речі змінні, масітки, які підуть на фронт, ліки, вітаміни, тому що хлопці хворіють і їм підтримка нужна. Ну, все ми можемо. Грілки, тому що там сиро і волого, хімічні грілки. Тобто направляємо все, що ми можемо, і збираємо, продовжуємо це робити. Далі потрібні речі, намагатися допомогти, тому що хлопці тримають нашу Україну, захищають від ворога, відвоюють нашу землю. Ну, а наше завдання – допомагати їм тримати землю в українських обіймах і не давати можливості просуватися ворогу по нашій українській землі. Хлопці у нас справжні герої. Україна понад усе. Тримаємося, боремося і перемагаємо. Дякуємо за все всім, хто долучився.